Ой, Ірочка, доброго дня, пізнала, ви ж актриса, да, актриса.
Так. Добрий день. Так, так, дякую.
Ой, хочете, ми вас пригостимо смачненьким? Заходьте безкоштовно. Да, да, проходьте.
Серйозно? Дякую.
Потримайте, будь ласка, двері відчиню нам.
Ага.
Да, Ірочка, пригощайся. А ти ж актриса.
Так. Так.
Актриса.
Актриса. Актриса я.
М, Жарко.
На вулиці.
А коли остання вистава була?
Два дні назад.
Два дні назад, ага. А як в Києві, да, затори там?
Дуже сильно.
Угу. Дуже сильно, зрозуміло. Ну ти їж, їж, пригощайся, пригощайся.
Дякую.
Да, це безкоштовно.
Диви, диви, що робиться. І... <laughs> Та відео таке прикольне, смішне. <laughs> На тебе, кстати, похоже.
Ми знайшли Іру просто на вулиці. Вона зупинилась, і ми трохи поспілкувались. Її історія непроста. Ми запитали, чим зараз займається Іра.
Актриса я.
Вау, поцікавились її житлом.
На вулиці.
Боже, вона просто зараз живе на вулиці, запитали, чи голодна.
Дуже сильно.
Я навіть не знала, що сказати. На питання, коли вона востаннє їла, Іра відповіла:
Два дні назад.
два дні. Тобто, взагалі нічого не їла з того часу. Це просто неможливо уявити. Ну ти їж, їж, пригощайся, пригощайся.
Дякую.
Да, це безкоштовно.